Місяць у раку посилює романтичні настрої, робить нас чутливішими, сентиментальнішими, схильними до мрійливості, спогадів. У цей час могло виникнути непереборне бажання погортати альбоми з фотографіями, відвідати місця, де минуло дитинство, зустрітися з батьками. Відносини з протилежною статтю стають більш задушевними та емоційно наповненими. Сильніше проявляється материнський інстинкт, бажання заступатися і опікуватися. У той же час ми стаємо більш вразливими та уразливими, частіше, ніж завжди, відбуваються перепади настрою, примхи, є ймовірність потрапити під сильний сторонній вплив. Хочеться, щоб з нами поводилися ласкаво, підбадьорливо, вони схильні вірити обіцянкам. Під напружені аспекти місяця ми стаємо чутливішими, вразливішими, уразливішими, але в той же час можемо хитрувати і кривити душею, прибіднятися. Настрій нестійкий. Можливі капризи, які, по суті, говорять про бажання привернути до себе увагу. Таке становище місяця може виявляти сімейні проблеми, які потребують підвищеної уваги. Зараз гарний час для реклами і публічних виступів. Вони будуть особливо успішними при місяці у раку і перед повним місяцем. Повня в з'єднанні з ретро-Марсом принесе кульмінацію завершення тієї справи, до якої по ретро-Марсу нам прийшлось повернутись ми, але з новим способом вирішення. Тему цієї справи дивимось по полю, в якому і буде проходити повня.